Ну, як ми обіцяли, значить, сьогодні хочу показати все-таки вам на, ну, практи, на практиці, як це воно, так сказати, вже розбирається і, ну, яка конструкція цього вулика, я думаю, що і не скільки вулика, скільки рамки самої, як його, як його пасічникувати з ним, показати хочу. Ну, зразу хочу сказати, що сьогодні вже третє вересня, фактично ми вже треті корпуса давно скоротили. Ну, в цьому році літо було пізнє і сезон трошки продовжився, десь, ну, все одно десь до двадцятих, до, ну, до двадцятих чисел, значить, серпня ми практично вже більшу скоротили, одобрали мед, оставили їм у корпусах там внизу, а потім це саме, значить, вже там, ну, деякі сім'ї там, значить, вже скорочували, значить, до, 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 до кінця, а тут вже оставив, думаю, ми там, сказати, попередня домовленість була, що ми зробимо зйомку, щоб вже, так сказати, я і не дивився, що там воно у нас, ну так, розумію, що там вже їх треба скорочувати. Ну дивіться, от це такий вулик, він має у мене конструкцію от на літо поверху пластина ложиться металева, ну, як це саме. Зверху ложиться, ну, плівка поліетиленова обично, ну, я прийшов до висновку, що найкраще, ну, це воно не, не таке нове, не таке нове, але найкраще е, веде себе і екологічно чисто, так сказати, для, для, для цього, значить, силіконові плівки. Вони так їх і, і не прогризає, ні бджола, ні оса, їх і моль навіть, кстати, не бере. Значить, а, і вони так багаторазові, можна це. Значить, бачите, в чим тут, про що ми говорили, що тут немає плечиків верхніх, практично, бачите? Це така маємо природну. Ну, вона що дає? Дає, во-первых, чого от продуктивність пасічника більше. Він, можна, я можу глянути і можу зразу ще сказати, яка це що. От на цих рамках є мед, на цих малувато. Я бачу, як вони забудовують, бджоли вже практично немає, значить, вже, вже відкладки немає. О, вже вони, я думаю, що запечатані, ну, я не дивився. Ну, і вони так, от, бачите, тут запрополюсовують, воно, воно те саме стається. Тобто це тут, в чим ще велика проблема, що в природі вони прибудовують до, до, до деревини, значить, або там до, до скали, там, чи, чи до, ну, до чогось твердого, да? І це. І потім, потім, значить, оце у них не просто вони зимують у, у дуплі чи вулики, вони в вуличках живуть, понимаєте? І кожна вуличка має Свій простір. Значить, і тому от, от на верхню частину, коли безвильотний період, вони конденсуються продукти життєдіяльності, а коли медозбор йде, то теж йде не випаровування наружу, а тут воно конденсат йде, чого метал ложиться, конденсат йде, значить, і вони це забирають, оцей конденсат з нектара, да, і використовується для розвитку сім'ї. Тобто здоров'я тут і, і продуктивність, тому що це треба випарувати, а ну, ставлять решетки, ставлять сіточки, все випаровують, називається. А, а, це, а потім треба занести грязну воду де-небудь з калюжі. Да? Ну, хоч навіть із, із поїлки, ну, ви знаєте, вони все одно летять на те саме. Ми так собі знімаємо ці акуратненько, бачите, і бачимо от одразу, да? Ну, вона не без цього. Да? О, ну, зараз, так сказати, знов таки ми період не такий вже, трошки холодновато, і ми ризикувати не будемо, а ну, користуємося і димарем. Да? О, от дивіться, чим вона, от проблема, да? Значить, е, ну, паралельно можу сказати, що, понимаєте, ми оце, оце потім, ну, от коли я на зиму ставлю, я їх зачищаю сразу. Тобто це додаткова робота, але це додатковий віск. Значить, чистий, бо тому що, ну, потім на слідуючий рік буде незручно. Да? О, подивіться, ну, знов таки, є от те, що ми говорили в минулому ролику, що тут немає, немає між рамками, немає цього. Оце, оце, оцеї, теж, знов таки, трохи є незручність, розумієте? О, є трохи незручність. О, а незручність, ну, вона не критична. Вони, от ми, припустимо, я оставляю, значить, вони убирають там, потім зачищають. Ну, теж трошки робота, але це не критично. Воно винімається, так, конструкція рамки така, що вона, вона і винімається, і це. Значить, бачите, рамка, оце тут ми використовуємо П-образний профіль, він, як би сказати, забудований, бачите, у середину туди. Ну, його фактично немає, бачите. І ми потім третій корпус ставимо, і фактично воск, воскове з'єднання між цими, між корпусами від, таке, як в природі. Тобто, але це дуже, ну, так собі можна стряхнути, бачите, значить, так не, не це, не, не, Не все. Але немає такої е, якоїсь великої проблеми. О. Ну, з другої сторони, смысла, если брать лежачок да сахарок, то там зручніше виходить набагато <laughs> все це діло. Але тут я при цій системі, е, значить, відкладка меду відбувається теж по-другому трохи. Це, ну, можна сказати, є наставки. Наставки. Ну, наставка, ну, я ж бачу, що, припустимо, в лежаках, якщо навіть і використовують наставки, то фактично весь мед старається, ну, ось бачите, перша, може, там тяжче трохи йде, друга там, вже третя, там, ну, вже проблем немає. Значить, собі, значить, працюємо. Значить, там у нас, я не знаю, ми зуміємо подивитися чи ні, там у нас додановська, значить, рамка. Ну, подивимося, да, так, давайте быстренько, да, щоб не, не утомляти наших зрителей, потому що я сам, о, ну, скажу чесно говоря, тут теж у нас був такий, така сім'я з весни. Не дуже я її там об'єднував, типа, то я і не дивився, вона, ну, таке пізнє об'єднання трохи не все, не, не, ну, ну, от, бачите, дивіться, це, це, те ж саме, те ж саме, практично. І теж, теж такий же верх, такий же це, таке просто додановська. Ну, тут, знов таки, я використовую восьмирамочний вулик, це, і дванадцятирамочний. Ну, практика показує, що все-таки їх треба мати і такий, і такий, тому що, ну, це так в процесі там є, іде, наприклад, не тільки, ну, то ли сім'я сильна. Все-таки тут виходить, якщо у цій, у цій рамці, то тут виходить дванадцять, а тих вісім, але якщо брати, ну, повний такий, як, ну, до одного знаменника, як говориться, наш підводи, да? А, то цей. Ну, ви бачите, от спершу там ми трошки, може, помучимося, тому що запрополісовано все. А, ну, я вам скажу, що остання качка йде тяжеловато, тому що всі фактично вони за це. От нема оцього як традиційного, знаєте, п'ятна сирого меду, як вірніше сиропу, який, який, як правило, те саме. Значить, значить, цей.
О, ну, можна що подивитися, от якщо подивимося, зараз ми тоді давайте трошки його сні- знімемо. А, як воно внизу там бу- побу- вибудовується, бачите, там і- іде, а тут теж воно там, е, вони убирають мед, м, і, значить, зачищається. Тобто технологія відпрацьована, вона великих, е,
Поперек.
да, але бачите, тут чому вони легко відділяються? Тому що вони йдуть поперек, понимаєте, і точково зв'язані. Ка- Але ж кожна рамка зв'язана з, з предыдущим кормом, кожна рамка з кожною рамкою того зв'язана. Тобто це дуже важливо. Ну, це треба пере, перечитати багато літератури, розказати, чого це так важ- важливо. Значить, але, тому що вона знаходиться там, як кажуть, в повній темряві, без, і тисячі особей повинні між собою контактувати, вони оце, це має значення для їхньої життєдіяльності. Коли ми е, винаходимо, як кажуть, е, беремо, вірніше, те, що е, значить, нам зручніше, то ми е, залишаємо е, бджолу без, без його, її, так сказати, е, основних е, ну, факторів життєдіяльності. Значить, це вам і, і, і їх, це вам і ця, і, значить, і, і їхня стійкість до хвороб, їхній імунітет, і їхня продуктивність, і все остальне. Значить, а ми там починаємо, то матководство нам треба, ми рішимо, то ще чимось рішимо. Ну, а в основному до, до, дорішалися, в основному сахаром <laughs> рішаємо, значить, грішим. А, так що оце, це, значить, хотілося що сказати, що, ну, два таких питання, оце ми з чого почали, що не розпространяється. Ну, я зараз е, можу сказати, що звертаються в мене і до, до, багато такі одиночні пасічники, які там два-три вулики купить. Ну, я так не дуже, я і продаю, але не, ну, е, але і там ціну таку ставлю, так, так сказати, ну, вже нижче плінтуса, да? Але цей, але мені для того, щоб займатися цим, все-таки недостатньо тільки купити вулика і щось там, і щось там послухати, е, е, що заповнено. Надо все-таки, ну, навики, тому що тут е, складніше воно, чим, чим лежак, хоча і, і у нас так це діло превратилося що любий, як кажуть, може, вроді б то, о, але це ж воно трошки не так, да? Значить, а тут треба знати технологію, треба, ну, освоїти. Да? І я б я собі хотів би, щоб у мене там, припустимо, брали, то якусь уже таку, ну, пасіку, можна сказати, перейшли на, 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 на цю систему. І можна його було якось провести і тут е, навчання, і показати, і виїхати, може, навіть на, на пасіку до нього там показати. І щоб це було у такому, ну, щоб людина, звісно, була вже не пенсійного, <laughs> не глибоко пенсійного віку, а, а такого, ну, і, і обізнаний, і, і готовий, значить, до, до новшеств, як говориться. Да? Так що, якщо, значить, це таке, значить, можна звертатися, телефони ми даємо. І плюс ще одне питання, те, що все-таки теж меду, значить, у мене є, я його продаю. Ну і є постійні клієнти, які вже, як кажуть, раз попробували, то вже, як правило, не пере, не перекидаються туди, тому що, ну, були такі, що там уходили, а потім кажуть, ні, то щось, щось на цій Вінниччині не, не, не такий мед. А, ну, у нас тут, я по, медоно, по медоносах я не хочу казати, що тут у нас якісь унікальні, ну, медоноси, як медоноси, є і технічні культури, є і луго, лу, такі лугові, ліс є, а, різні, там у нас ваточник є сирійський цей, ну, зараз цього багато, значить, золотарника канадського, значить, ну, липа там, цей, значить, плюс є ж і акація там, ну, і такі, що, що там в лісі, тобто є, але от сама, сама якість цього меду, сама його консистенція, ну, кстати, теж, він, як правило, він довго рідким не буває мед, а він такий должен бути, ну, загущуває. І що особливість, от в минулому році у нас тут клієнт з'явився в мене, він розпробував позаторічний мед. Так він став м'якшим, чим цього ну, наступного року. І він його вибрав, <laughs> значить, потім ще приїжджав, що от дітям понравилося, а може отой позаторічний мед. Значить, я говорю, ну вже кончився там його, ну, оставалося там, якось, ну, ну, ну це. Тобто, і от вже в мене, значить, от є теж такі клієнти, там, значить, е, ну, серйозно, як говориться, говорить, мені там для своїх людей треба, в мене, говорить, там, для производства є мед, але він не такий, він через три місяці розслоюється, розслоюється. А що вони роблять? <laughs> Хто знає, вони що, що хочеш роблять, да? А у вас, говорить, у тебе стояв твій мед, говорить, два роки, і він вкус ще кращий стає. Вкус.
Е, Значить, е, щоб це саме, щоб, значить, е, то есть, е, тут теж у нас така оцінка, е, ну, знаєте, я прийшов до висновку, що от якщо поганий товар, то його дуже рекламують, тому що на ньому заробляють, ну, на, на тому, що заробляють, а, і він, е, значить, є за що, за що рекламувати. Як хороший товар, то він до- до- дорого обходиться, да, дорого це, то його там вже нема за що рекламувати. Значить, е, то є, якщо у нас є бажаючі продукцію там попробувати, купити, все, то, пожалуйста, звертайтеся, ну, і будемо вирішувати ці питання, значить, і, ми, і поможете, як кажуть, е, ну, це, це ціною не, не, не за не все так, як, як кажуть, на ринок ора- ор- це орієнтуємося. Ну, але, понятне діло, що, значить, що трошки нижче стараємося і якість гарантована. Так що можна звертатися чи до Віктора Миколаївича, чи до мене. І ми можемо, значить,